Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Ви дивитесь двадцять восьму серію нумограю по грі Oxygen Not Included. Ми вже за кілька кроків від фіналу гри, я це відчуваю, ми вже відкрили майже всі технології, які нам були доступні, і майже все побудували навіть. Знаєте, залишається буквально декілька кроків, але на мій позір ці кроки будуть не менш цікавими, ніж всі попередні. Ось ця система, яку ми з вами побудували минулого разу, показала свою ефективність. У нас тут вже а, майже повні, ну тут вже двадцять кілограмів на кубічний метр. Тут у нас поки що трошки менше, тому що я вчасно не вимкнув надлишковий клапан на кисні. У нас деяка частина кисню, на жаль, була викинута у космос. Але нічого, в цілому, в цілому, що можна тут побачити? Що у нас нарешті достатня кількість газів для того, щоб перетворити їх в подальшому у рідкий стан, тобто кисень в рідкий стан і водень в рідкий стан. І, в принципі, тоді ми отримаємо можливість побудувати ракету, за допомогою якої зможемо отримати, так би мовити, космічну перемогу. Тобто досягнути ось цієї чорної діри, ось цього часового розриву, як він названий у грі, і отримати космічну перемогу. Але перед тим, перед тим, я відчуваю, що ще деякі речі потребують нашої уваги. Зокрема, мене цікавить ось ця парова фумарола, яка у нас в підвалі, так би мовити. А також невеличкий вулкан, який ми з вами знайшли і забули десь тисячу, напевно, що циклів тому ще. Ось цей вулкан, з якого теж можна отримувати певний зиск. Почну я, напевно, що все ж таки з цієї фумароли, а поки що я бачу, що вона не активна. А якщо у нас тут буде з'являтися пара температурою п'ятсот градусів, то цю пару ми, в принципі, зможемо перетворювати на енергію і також на гарячу воду. Тобто, фактично, трошки підзаряджати батареї нашої колонії і також отримувати чисту воду, яка завжди, завжди корисна річ, яку ми багато де використовуємо, ба більше наші запаси води, оскільки ми її активно почали використовувати, наші запаси в основному резервуарі, знаєте, навіть зменшуються. Тому, тому а, я думаю, що почнемо ми з того, що спробуємо утилізувати все те, що може нам подарувати ця фумарола пари, і почнемо з того, що побудуємо навколо неї А, побудуємо навколо неї, напевно, що... Давайте дивитися, яких розмірів. Отже, я думаю, трьох турбін має бути достатньо для того, щоб ми могли утилізувати всю потугу цієї фумароли. Розташуємо ми їх, скажімо так, так і приблизно ось так. А, я не знаю, коли буде період активності цієї фумароли, тому нам мега важливо в першу чергу побудувати цю камеру, яка буде оточувати цю парову фумаролу, і відкачати звідси атмосферу, для того, щоб коли вона почне бути активною, ми були готові і а, ця пара, скажімо так, нікуди не ділась. Тобто, ми, щоб ми з усієї цієї пари могли отримати зиск. Зроблю я приблизно ось так. Тут ми можемо використати вже трошки іншу породу. М-м, гаразд, гаразд. Приблизно так я зроблю. Далі, напевно, що ось тут. Десь нам треба побудувати газовий насос. Зробити вихід. Поставити газовивід високого тиску і підвести сюди електрику. Здається, десь ось тут ми можемо, в принципі, відібрати електрику. Е, так, цей генератор у нас підключений до двох е, виходів гіпертруби. І, в принципі, все. Думаю, що звідси ми можемо забрати собі трошечки електрики для потреб цієї, для потреб цієї газової помпи. Власне кажучи, яка історія з верхньою нашою системою? У нас тут е, вже досить високий рівень води, і через це рідинний злив у нас вимкнено. Але цей гейзер все ще готовий нам поставляти воду. Я не хочу, щоб він простоював, тому я, напевно, що спробую чисту воду звідси, принаймні якусь її частину, можливо, верхні кілька рядочків, я спробую переміщати в наш основний резервуар води. У нас вже досить складна система труб в нашій колонії, хай йому грець. І в неї буде не так просто вклинитися, але я думаю, що ось ця труба, яка у нас використовується ось цією фумаролою холодної пари, в принципі, може нам стати у нагоді. Тобто, якщо ми підключимося десь ось тут, якщо ми вклинимося в неї, скажімо, протягнемо її так і вклинимося в неї десь ось тут, то цього має вистачити для наших потреб. Тобто цю трубу ми зможемо, в принципі, використовувати і для того, щоб забирати надлишок зверху, і для того, щоб ця фумарола теж видавала а, гарячу чисту воду.
Так, чудово. Богдан досліджує цю фумаролу. Тим часом у нас готові турбіни. В принципі, ми можемо з них зробити систему виводу е, гарячої води. Напевно, що ось таким чином я все це побудую. Далі воно буде підніматися вверх. І, в принципі, я думаю, є сенс нам приєднатись приблизно ось тут до, хай грець, до цієї труби. До ось цієї труби, яка у нас іде в основний резервуар. В основний резервуар. І таким чином ми зможемо ту гарячу воду, яку будуть виробляти ці труби, турбіни, відправляти одразу в наш основний резервуар. Доведеться тільки ось тут прокласти трубу і ось тут підключитися до цієї мережі. Що ж, гаразд, не так багато у нас часу, в принципі, є. Через три з половиною цикли ця фумарола знову стане активною. Давайте тоді закриємо цей вхід. Ставимо тут високий пріоритет на будівництво. А, я думаю, ми маємо встигнути, в принципі, відкачати звідси атмосферу, залишити тут вакуум, щоб в подальшому у нас тут не було ніяких інших газів, окрім пари. М-м, тому що, хм, здається мені, кислий газ, якщо ми його нагріємо до досить високої температури, він у щось інше має перетворитись. Нам, звичайно, цього не треба. Крім того, нам треба буде підключити всю цю красу до електрики. В цей бік у нас буде виходити кабель. Ем, десь тут у нас буде ще одна турбіна, яка буде працювати в подальшому на охолоджувач. Тим часом, десь звідси, я думаю, ми можемо дозволити собі прокласти драбину вниз, скажімо, до ось такого приблизно рівня. І далі, далі нам треба буде зробити певне будівництво тут. Я думаю, нам треба буде тут зробити стик високовольтного кабелю, скажімо, на ось цьому рівні, і далі цей кабель прокласти вверх. Ось сюди, щоб в подальшому під'єднати його до основної нашої мережі. Скільки я продивився, в принципі, ближче ніде під'єднатись не вийде.
Що ж, ледь-ледь, але ми все ж таки встигли. У нас тепер тут вакуум, і вже прямо зараз ця фумарола має почати вивергати пару. І давайте дивитись, що з цього вийде. Також енергосистему. Енергосистему ми майже встигли приєднати. Ось тут нам треба ще невеличку драбину побудувати. Навіть ось такого е, розміру її буде достатньо. І після цього підключити наші турбіни до загальної електромережі. Ось таким чином. Давайте дивитись. Е, отже, хай йому грець, ви жартуєте? Ви реально з мене жартуєте? Невже не зрозуміло, що ця вода має рухатися в тому напрямку? Трясся, доведеться тут побудувати, я так розумію, доведеться побудувати все ж таки рідинний міст, який вкаже цій трубі, куди їй треба рухатись. Давайте дивитись. Так. Що далі? Оу. Ось тут у нас, на жаль, немає частинки труби. Давайте поставимо це на високий пріоритет. Це вже стоїть на високому пріоритеті. Залишилося дочекатися, поки копіянт швидко це добудує. Тож, ось така система охолодження у нас тут буде. У нас тут є три турбіни, які будуть працювати на охолодження пари, яку буде видавати фумарола. І також одна турбіна, яка буде працювати на охолодження стандартного акватюнера. Я думаю, десь ось тут ми його розташуємо. Що нам ще треба, так це підвести... М-м, підвести бензин, підвести лінію бензину для того, щоб заповнити е, ось цей охолоджувальний басейн. І, напевно, що вести його треба безпосередньо від цієї помпи. Єдине, що важливо, нам не треба ставити одразу міст, інакше вся рідина, яка буде йти трубою, тобто весь бензин, який буде йти трубою, буде відбиратися в бік. Тому, я думаю, я ось так приблизно прокладу трубу. Тут зроблю рідинний міст вниз. І далі ось таким шляхом ми доставимо, ми доставимо бензин сюди. Що цікаво, вже приблизно триста циклів всю нафту, яка нам потрібна, дає підвал, тобто фактично ось ця система не працює поки що. Тобто я забираю ту нафту, яка у нас просто була розлита в підвалі. Як бачите, у нас повний основний резервуар і, в принципі, ще ось тут є запаси. Тобто сама нафта, яка у вас є навіть на мапі, навіть її вистачить вам точно на початкову космічну програму. Напевно, що на пластик, якщо ви не побудуєте ферму Дреко по типу такої, такої, як зробив я, то, в принципі, вам вистачить тієї нафти, яку ви знайдете в підвалі, принаймні на стандартній початковій мапі. Ця система наповнюється, поки що ми її можемо залишити у спокої. Ми в одному кроці від того, щоб запустити повністю цю теплоелектростанцію. Поки що давайте перенесемось трошки вверх, ось тут. Копіянти завершують розчищати територію. Давайте я трошечки більший пріоритет тут поставлю. А я сподіваюся, що ось тут нам вдасться вмістити ту величезну статую, яку нам треба побудувати. Але перед цим, звичайно, я думаю, хм, я думаю, що всі ось ці речі нам треба буде прибрати. Для того, щоб статуя у нас ем, стояла красиво та гарно. Що ж треба, власне, для статуї самої? Отже, підніжжя сім з половиною тонн сталі і дві з половиною тонни обсидіану. Обсидіан у нас є, наскільки я пам'ятаю, в хорошій кількості, там приблизно до шістдесяти тонн. Сталь натомість, сталь нам трошечки треба наплавити. Давайте поставимо завдання. Одразу вісімдесят порцій, оскільки нам сталь знадобиться також на інші частини цього великого проєкту. Напевно, що саму статую я буду будувати десь приблизно ось тут. В цій місцині я не певен на сто відсотків, чи нам вистачить такої висоти. Можливо, нам вартує навіть прибрати ось цю частинку. Давайте я це зроблю. Скажімо, на такому рівні. Давайте також ми приберемо всю цю породу. Приблизно ось так. Або навіть ось так. Приблизно ось так ми приберемо всю цю породу. Пролитись на нас нічого зверху немає. І в той же час, я думаю, такої висоти для статуї має вистачити. Тож наша невеличка теплоелектростанція почала охолоджуватись, принаймні почала охолоджуватись. Поки що дуже висока температура бензину, який знаходиться в цьому басейні, і так само висока температура бензину, який ми використовуємо як теплоносій. Треба дати деякий час попрацювати цьому рідинному охолоджувачу, він охолодить бензин, і згодом у нас ці турбіни стануть температурою нижче ста градусів. Тоді ця теплова електростанція має запрацювати, як їй належить. Що ж, в принципі, ми можемо її залишити в такому стані. Я думаю, через десяток, другий циклів вона стабілізується, і тоді ми зможемо подивитись, як вона працює направду. Ось тут Зверху у нас е, є тепер місце, де ми можемо собі дозволити почати будувати статую. Давайте дивитись. Отже, підніжжя монумента. О, хай тобі грець, яке ж воно величезне. <laughs> Це щось неймовірне. Е, так, я думаю, десь ось тут ми, напевно, що почнемо його будувати. Отже, нам треба прибрати ось ці чотири драбинки. Або хоча б ось ці три. Тоді ми зможемо ось тут побудувати цю гарну та красиву статую. Гаразд. Обираємо і ставимо будувати. Що стосується цього басейну, я думаю, що не буду тут е, вигадувати щось неймовірне. Просто візьму, поставлю тут помпу, прокладу вниз рідинну трубу. Ем, напевно, що якось ось так. Далі так. Потім ось тут нам потрібні будуть стіни. Скажемо, ось так. Ми побудуємо стіну, далі прокладемо через неї трубу. Після чого продовжимо цю трубу вниз, приблизно, м, приблизно до цього рівня, чи може трошки вище. Приблизно до цього рівня, напевно, навіть можемо її прокласти ось тут. І далі спустити її вниз. Тут вона буде проходити через рідинний міст, і ось тут вона також буде проходити вниз, а тут вона буде об'єднуватись з цією трубою. Єдине, що ми поставимо ось таким чином міст, для того, щоб в першу чергу, в першу чергу у нас проходила вода, яка буде рухатись цією трубою. Тобто вода, яка проходить через теплицю, і вода, яка рухається від цієї фумароли холодної пари. Погляньте, яка краса. У нас є підніжжя, ми можемо обирати різноманітні варіанти його. Хм, дуже цікаво. Гаразд, у нас є підніжжя. Тепер ми можемо дозволити собі обрати середину, тіло монумента. Нам знову ж треба п'ять тонн сталі, дві з половиною тонни пластику і дві з половиною тонни кераміки. В принципі, кераміка і пластик у нас є. Знову ж залишилося виробити ще трошечки сталі. Це не є проблемою, це просто займе трошечки ще часу. Давайте поставимо ще п'ятдесят порцій, і цього нам має вистачити. Знаєте, я вирішив зробити такий собі невеличкий п'єдестал для нашої статуї, для нашого монумента. Що ж, у нас достатньо матеріалів для того, щоб побудувати середню частину. А, ось тут ми її побудуємо. Зараз копіянти принесуть матеріали і а, будуть будувати цю середню частину. А, сам е, монумент, я думаю, знаєте, з-, загорнути в таку собі прозору колбу, якщо хочете, щоб він у нас був, е, оточений віконним блоком з алмазу. Мені здається, це буде виглядати досить прикольно. О, так. <laughs> Виглядає досить, досить таки цікаво. М. Гаразд, е, я так розумію, тепер, в принципі, нам треба розчистити верхню частину для того, щоб ми могли завершити цей монумент. Отже, нам треба прибрати ось ці драбини. Далі ще, напевно, що ось ці, і тоді ми зможемо побудувати голову нашого монумента. Знаєте, щось дуже дивно робиться з нашою енергомережею. Періодично чомусь зникає напруга, і вона починає світитися червоним. А я не можу збагнути, чому. Я передивився вже багато разів всюди. Я не бачу повідомлень про те, що десь у нас перевантажений дріт, що десь у нас перевантажений провід. Візуально я також не бачу, щоб у нас е- дроти різних діаметрів, скажімо так, перетиналися. У мене є підозри, що, можливо, десь вже ми намацуємо межі можливостей ось цих проводів. Тобто, незважаючи на те, що вони найкрутіші з тих, які можуть бути у нас. М-м- Але тим не менш, тим не менш, я починаю підозрювати, що, можливо, просто наша енергосистема вже не здатна справлятися з перенесенням таких об'ємів енергії, які ми робимо на даний час. Дивно. Що ж, щодо самої статуї, в принципі, нам залишилося тільки побудувати голову. А матеріалів на неї, здається, у нас має вистачати. Давайте дивитись. Ні, трошечки не вистачає. Отже, нам треба більше скла, більше сталі. Тобто, знову ж, сталь та скло. Сталь у нас ось тут. Давайте знову ж замовимо п'ятдесят порцій. А скло у нас Ось тут. Так, скло у нас ось тут. Давайте на ньому також замовимо п'ятдесят порцій. Після того, як копіянти зроблять цю роботу, ми зможемо нарешті завершити наш монумент. Що ж, теплоелектростанція практично вийшла на свій робочий режим. Все ще трошечки загарячий теплоносій, який у нас тут циркулює. Як бачите, виходить він поки що температурою вісімдесят градусів. Це не є добре, звичайно. Але в цілому, в цілому, поки турбіни не перегріваються, вони, як бачите, видають досить хороші об'єми енергії. Працюють майже наповно. Єдине, що я думаю, напевно, тут вистачило б і дві турбіни, тобто третя це вже, скажімо так, більше для краси, ніж для практичної користі. Але в цілому, ось таким чином можна, в принципі, собі отримувати хороші об'єми енергії. І, подивіться, також досить непогані об'єми води. Тобто в середньому у нас приблизно дві літри мандрує цією трубою. Тобто дві літри чистої води. Це хороша історія. Після того, як ми її охолодимо ось тут, в нашому загальному басейні, в загальному резервуарі чистої води, то зможемо її використовувати. Тобто, в принципі, в принципі, електростанція в подальшому, я думаю, вийде на хороші оберти і буде регулярно нам приносити енергію, буде регулярно давати відпочивати нашим, скажімо так, матеріальним, матеріальним генераторам, тобто генераторам, які використовують якесь пальне для того, щоб працювати. Щодо самої, щодо самої статуї, в принципі, у нас є всі матеріали тепер для того, щоб побудувати верхню частину, тобто голову. Давайте зробимо так і подивимось, що це нам дасть. Ну що ж, пані та панове, грає цікава музика, схоже, ми досягли цієї перемоги. <laughs> Тривога, настанови досягнуто. Дім, милий дім. Давайте дивитись. Всі щасливі. Всі довольні, всі щасливі. Ось він, монумент. <laughs> Тусовка, ясно. Всі щасливі.
Зовсім небагатьом цивілізаціям давалася нагода зрозуміти своє походження. Проте найважливішим є те, що ми зараз докладаємо усіх зусиль до поліпшення світу, який нам дістався. І я з гідністю можу заявити, цей астероїд наш дім. А, ну, власне, <laughs> вечірка, вечірка вдалася на славу. Як бачимо, <laughs> судячи по тому, що тут залишилося. А, гаразд, продовжити. Що виходить? Отже, ми виконали настанови «Дім, милий дім». А прожити понад двісті циклів, усі копіянти повинні мати рівень бойового духу шістнадцять чи вище, населення більше дванадцяти, дванадцять або більше, і побудова великого монумента. Ми все це зробили і отримали ось це досягнення. Що ж, в цілому, в цілому, пані та панове, це фактично перемога у грі. Єдине, що я хочу налаштувати певним чином все це. М-м, ось так і... А, давайте дивитись. Ось так. Це у нас буде глина. Отже, <laughs> ось таким чином вона буде виглядати. Я витратив ще декілька циклів для того, щоб довести все до ладу. У нас офіційно тепер вся нафта, яка була розлита в нижньому біомі, вона вся зібрана. Більше ніде нафта не розлита. Тепер все гарно та акуратно. Згодом ми приберемось тут і трошечки перебудуємо також і підвал. Офіційно тепер у нас запущено ось ці нафтові свердловини, вони працюють. Забираємо ми звідси природний газ, трошечки природного газу. Давайте єдине, що поставлю я ось так, щоб у нас ця помпа все ж таки забирала навіть, навіть ось так. Давайте я поставлю, щоб у нас ця помпа забирала не порожні пакети, не напівпорожні пакети газу, а тільки тоді, коли газу тут дійсно багато. А що ж, свердловини працюють, вони виливають нафту, нафта охолоджується. В принципі, охолоджується. І далі ось ця помпа забирає її у загальний резервуар. Ось так це працює. Система тепер вийшла на свої, скажімо так, нормальні оберти. Тобто свердловини дають нафту, нафта охолоджується, нафта надходить у загальний резервуар, після чого нафта йде на перетворювач нафти і перетворюється у бензин, який ми далі вже використовуємо для будь-яких наших потреб.
Щодо монумента, я трошечки його також доопрацював. І подивіться, як тепер він у нас виглядає. <laughs> Ну, власне, хто? Хто би ще міг тут бути? Звичайно, це Галина. Вона у нас в алмазній рамці стоїть. І її поза каже, хто як не я. <laughs> Ми знаємо, що вона у нас пані нівроку, все може, всім допоможе. Тому вирішив я саме її відобразити ось тут, в цьому монументі. Що ж, пані та панове, пишіть ваші коментарі з приводу того, як ви б побудували теплову електростанцію, яка у мене працює внизу. Пишіть, який у вас був монумент. Чи досить часто ви а, проходите гру саме таким чином, тобто досягаючи такої перемоги. Ну і в принципі, пишіть ваші коментарі, пам'ятайте поставити вподобайку, якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. Попереду багато цікавого контенту, в тому числі по Oxygen Not Included. Що ж, на цьому буду завершувати. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.